Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні, так як погода знов нам не дає працювати на вулиці, першу половину дня я трішки нагортав бугри нові на вулиці, натягував плівку, а зараз після обіду почався у нас дощ. От рішив перейти в тепличку, де вже я плівку натягнув на бугри. Тепер осталося зробити отвори і відповідно ж посадити саму теплицю. Як же ж буду робити ці отвори? До цих приспособ взагалі я дійшов тільки в минулому році, тому що в перший рік, коли була тут стара ділянка, я купляв плівку з перфорацією, отвори вже були, отвори я не, сам не робив. На другий рік я перепробував декілька способів і зробив собі виводи, яким же ж для мене буде краще. Перша моя приспособа, я її не зберіг, вона була з обичної банки з під консервації, яка продається в будь-якому супермаркеті. Там я зробив, вирізав дно і обичною горілкою п'єзо, ці, що на балонах, я пропалював, приложуючи на плівку у відповідному місці і пропалював. Чому в мене це не понравилося мені ця приспособа? Тому що, по-перше, горілка, якщо не сильно, вона, це, сама банка, якщо не сильно прилягає до плівки, вона пропалює не тільки там, де банка знаходиться всередині, а й і далі плівку може зробити набагато більше отвір, чим потрібно. Так, це що перша була моя приспособа. Я її викинув і забувся про неї. Другу свою приспособу я зробив. Ось зараз вони обидві лежать переді мною. Одна отака, і ось ця нова, що я в цьому році зробив. Друга, це в минулому році. В мене була труба, я не знаю, якого тут діаметру. Ну, така чималенька. Вона товстенька, ось можна бачити. Я її заточив, отут зробив гостре, щоб краще прорізало. Тут аж таки з уголка приварив типу ручку, там перемичка, щоб трималося. А така получилася в мене друга моя приспособа. Цю приспособу вона сама, хоч і я зробив гостре з одного краю, чого вона сама не ріже, тому що, по-перше, вона, сам метал там товстий, тільки з краю заточене. І плюс бугри, коли плівка зверху натягнута, бугри і промочені. І ця земля, вона постійно налипає на краї.
І чим довше нею пользуєшся, тим більше налипає, тобто сама вона не прорізає. Дирки отакі повинні бути. Коли прилажуєш, вона не прорізає, хоч і ти її починаєш крутити. Що я далі з цією приспособою? Як я приспосовувався і робив отвори? Я брав вже ж ту саму горілку. Хоч це спосіб не сильно довгий, там ненадовго його хватає. Нагрівав я свою цю приспособу, скажімо, дирокола цього. Нагрівав і таким образом по метках я пропалював е, це, через деякий час, коли вона нагрівалася вже до, до, до червоної, я пропалював ці отвори. Десь хватало на пів бугра, може чуть-чуть більше одної сторони. Далі процедура повторювалася, знов нагріти, знов це пропалив і, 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 і так далі продовжалось, поки я не робив всі отвори, які мені потрібно. Вона остивала чого швидко, тому що так же само і дощі були, плівка була зверху мокра, так же само під плівкою собирався конденсат, і тим самим воно його охолоджувало набагато швидше. Далі, ну це так пройшов минулий рік. Я все-таки користувався нею, не доходив до іншого. В цьому році я вирішив ще одну приспособу зробити, трішки вже іншу. Взяв на роботі метал набагато тонший, десь нуль вісім міліметра. Він тоненький, так же само заточив. Зробив таку ручку довгу і ще отут такого штиря зробив. Це для того, щоб оце, ці круглі кусочки плівки, які вирізаються, вони щоб не розліталися, особливо на вулиці, що стосується. Бо на вулиці вітри бувають, і воно от тільки ти його прорізав, воно зразу вже вітром підхватується і летить по всьому городу, і ти потім бігаєш і його собираєш, щоб воно не валялося. В цьому році я вже вирішив зробити таку, щоб ця плівка нікуди не улітала. І от зараз я продемонструю, як же ж вона працює. Ось такі у нас я отвори поробив на відстані двадцять п'ять сантиметрів. Зараз покажу, після того як продемонструю, покажу, яку вже ще в мене є маркер, яким я користуюся, щоб робити однакові отвори. От беру в отвір, застромив, чуть-чуть прокрутив і ось вже плівка це відрізалася. І наступна дирка. Трохи одною рукою незручно, воно не дорізає, треба сильніше натиск робити. Отак. Далі просто можна Поодривати, і воно отак. І отак, таким способом в цьому році я буду прорізати отвори. Роблю отвори спочатку по одній стороні, забираю плівку, а потім отвори в шахматному порядку робиться і на другій стороні. За, зарання, перш чим поставити плівку, я каплю змістив всередину, щоб коли я буду робити ці отвори, щоб я каплю не повредив. І далі ось наступний вже з цієї сторони. Отак. От цього разу вже осталося. І отаким образом роблю отвори далі. Ну, потім плівку цю я достану, там трошки із землі. Так, що касається, стосується мітки. Як же ж я роблю мітки для того, щоб отвори були приблизно на однаковій відстані. Ось така моя рейка. Хто може зробити собі довшу, я таку зробив на чотири гвоздика. І ось так вони тут з цієї сторони на відстані двадцять п'ять сантиметрів. І далі, відповідно, беру, ложу її на плівку, де приблизно має бути. Ніяких міток я тут не роблю, де воно має бути цей отвір, щоб було більш однаково. І от так прижав. От вийшло перші чотири отвори. Наступну я першим гвоздиком поміщую в кінцевий отвір. І ось так далі прилажу. І далі, далі, далі до самого кінця бугра. Потім, відповідно, приблизно з другої сторони вже беру, відступаю і так же само нажав, получилося. І отак, так, так, далі воно все буде ставитися таким маркером ці отвори. До тих пір, поки не зробимо всі посадкові лунки для нашої полуниці. Тоді вже будемо відповідно висаджувати. Ось так зараз на цьому етапі я буду робити ці отвори. Вже не буду використовувати горілку. Це прискорить трішки час Щоб їх не нагріваючи цієї приспособи цього дирокола. І швидше, я думаю, піде робота. Ну що ж, кому було це корисне відео, використовуйте такі методи і все буде у вас чудово. Всім дякую за увагу, гарного дня, мирного неба. Ставимо лайки, підписуємося, далі буде ще багато цікавого.